В минулому сезоні ми всі зіткнулися з проблемою високих температур та посухи. Впевнена, ви теж це відчули. До речі, напишіть в коментарях, як часто вам довелося поливати та ховати ваші рослини від цього палючого сонця. Цей сезон, за прогнозами синоптиків, не буде виключенням, і тому нам потрібно бути на поготові. І я радо поділюся з вами маленькими секретиками, як підстрахувати ваші рослини. Де ж рослині дістати вологу? Звичайно, з ґрунту, але, як відомо, при нестачі опадів волога залишається в нижніх шарах ґрунту. Рослина з великою масивною кореневою системою легко може дістатись бажаної вологи. Але що ж робити рослинкам із маленькою кореневою системою? Гіфи грибів в ґрунті можуть простягатися на десятки метрів. Таким чином вони мають більшу площу живлення та доступ до вологи. Саме тому симбіоз деяких грибів із рослинами надзвичайно корисна річ для кожного садівника. Мікоризоутворюючі гриби гломус та триходерма харзіанум, які є в складі мікофренду, мають взаємовигідні відносини з рослиною. Саме тому вони зацікавлені, щоб рослина вижила та активно росла. Мікориза забезпечує рослини вітамінами, мінералами, ферментами та гормонами. Завдяки міцелію коренева система рослини збільшує свою площу поглинання корисних поживних речовин, таких як фосфор, калій та інших стимулюючих речовин. Під час вегетації мікоризовані рослини мають більшу площу кореневої системи, завдяки чому отримують більше поживних речовин та вологи. Великою перевагою мікоризи є те, що це не одноразовий ефект, вона продовжує жити разом з рослиною в ґрунті. І лише час від часу ми поновлюємо внесення для того, щоб забезпечити необхідну кількість грибів у ґрунті. І ваші овочі вже з початкових етапів будуть мати сильну кореневу систему та додаткову стимуляцію росту. Ставте лайки, пишіть ваші коментарі, а більше цікавої інформації ви можете побачити у наших соцмережах.